Шукаєш ідеальний еквалайзер для зведення, але їх настільки багато, що тебе просто вже сковав параліч. Салют, на зв'язку G36 Studio, і сьогодні я підкину тобі топ-5 еквалайзерів для зведення, які я юзую в кожному своєму міксі. Поїхали. На п'ятому місці старий добрий Pultec EQ. Це вінтажна класика, яка додає тепла, наче обійми бабусі, але з характером. Його низи просто секс для бочки чи басу, а верх додає вокалу ніжного блиску. Простий, музичний, круто звучащий, але не перегни, інакше звук стане як каша після дощу. Юзай його, коли хочеш лампового вайбу та додати жиру у свій low-end. Четверте місце Neve 1073. Це як старий рокер, простий як 3 копійки, але вийшов і всіх порвав. Його середні частоти чисте золото для вокалу чи гітари. Дуже прозорий, як скло, верх, додає теплоти і робить усе живим. Фіксовані частоти? Та бог, вони ідеальні. Юзаю, коли треба швидко зробити звук соковитим, без зайвих танців із бубном. Особливо, якщо мова йде про олдскульний саунд та один із найкращих EQ для снейру. Третє місце API 550B. Цей чувак твій квиток до агресивного та панчового звуку. Хірургічно точний, ріже або бустить, як самурайський меч. На барабанах чи вокалі він вигризає місце в міксі, робить звук таким, що хочеться просто сказати «Damn». Дуже зручно юзати на томах чи електрогітарах. Друге місце SSL Channel Strip. Це як швейцарський ніж для зведення. Робить усе і робить смачно. Чотири смуги, гнучкість і підходить тупо для всього. Взагалі це відео можна було б зробити тупо із одного плагіна і на цьому сказати до побачення. Мій улюблений по дефолту стоїть на кожній доріжці кожного мого проекту. Тупо must have. Не уявляю своє життя без нього. Просто. І на першому місці FabFilter Pro Q4. Король еквалайзерів. Інтерфейс як панель керування зорольотом. Аналізатор спектру показує все, що ти хочеш знати. А динамічний EQ – це просто чорна магія, яка ріжу резонанси, будь-що потрібне, роблю сайдчейн, він може усе. Хірургічна точність, лаконічність та зручність. Найпопулярніший EQ всіх часів та народів. І не дарма. Також по дефолту на кожній моїй доріжці кожного мого проекту. Ось такий топ-5 еквалайзерів для зведення. Пиши в коментах, які юзаєш ти, які любиш, які ненавидиш, які став для тебе відкриттям. Та на цьому все. Побачимось.